Скажіть, ви пекли колись хліб? Якщо ні, то саме час це зробити. Дивіться, яке, яке яскраве сонечко. Запах неймовірний, він дуже смачний, при нарізанні не кришиться і дуже легко готується. Вам потрібно заздалегідь спекти, запекти собі гарбуз. Як це зробити, я прописала внизу. Далі, коли пюре вже готове, воно охололо, змішуємо гарбуз, пюре, дріжджі, краще брати свіжі, молоко, воду, цукор. Всі ці інгредієнти мають бути кімнатної температури. І все змішуємо просто до об'єднання, залишаємо на десять хвилин. Тоді просію борошно. Борошна піде приблизно шістсот-шістсот п'ятдесят грам. Спочатку я додаю шістсот грам, а п'ятдесят грам собі залишаю для підсипання, і потім буду присипати ним робочу поверхню. Все замішую з допомогою міксера приблизно п'ять хвилин. Далі, коли помісила п'ять хвилин, додаю сюди куркуму для кращого, насиченішого кольору. Це, до речі, не обов'язково. Все залежить від гарбуза, від його сорту. Я хотіла, щоб колір був більш яскравішим. Якщо у вас яскравий гарбузик, то і так буде гарний колір. В будь-якому випадку куркума не, на смак ніяк не впливає. Тому дивіться, хочете давайте, хочете ні. Тоді додаю дванадцять грам солі, знову мішу, зовсім трішки до об'єднання. І бачите, присипаю робочу поверхню. Я далі домішувала руками, потім я про це пожаліла. Все ж таки більше люблю працювати з технікою. Якщо у вас є насадки для тіста, то краще замішуйте з допомогою міксера і цих насадок. Будуть чистіші руки і менше нервів піде. Отже, додала я сіль, перемістила тісто на робочу поверхню, присипану ось тим борошном, тими п'ятдесятьма грамами, що залишились, і буду домішувати з допомогою рук. Місити в загальному від початку замісу до кінця потрібно п'ятнадцять хвилин. Ось, і тоді поступово буду додавати м'яке масло. Масло я витягнула собі на початку всієї роботи, щоб воно стало м'яким-м'яким. Ось, і частинками додаю в тісто і продовжую замішувати. Періодично підсипаю трохи борошна. Борошно вмішується до всього тіста. В загальному у мене пішло шістсот п'ятдесят грам борошна, я всього його додавала. Можливо, ще плюс-мінус десять грам для присипання поверхні робочої.
І все, тісто замісила. Готове тісто все одно буде трохи липнути до рук, воно не буде ем, прямо так відставати, все одно буде трохи прилипати. Так і має бути, тісто не потрібно забивати борошном, тому що хліб потім буде дуже такий тугий. А нам потрібно красивий, м'якенький, гарний хлібчик. Ось, замісила. Далі беру якусь велику посудину, змащую її олією. Олію без запаху беру обов'язково. Викладаю ось це тісто, роблю з нього таку кульку, формую. Викладаю у посудину, змащену олією, накриваю харчовою плівкою. Ось. І залишаю в теплому місці. Ну, в принципі, я лишила просто в кімнаті. Залишаю, щоб тісто підросло. На це приблизно піде одна-півтори години, залежно від того, яка температура у вас вдома. Якщо холодно, то воно буде довше підростати, якщо тепліше, то звичайно, що підросте швидше. Далі я розділила тісто на дві частини. Я зробила з однієї частини хліб, а з іншої зробила ватрушки. Не раджу робити ватрушки з цього тіста, воно має, з нього має бути хліб. Я все ж таки хотіла спробувати. Ну, ми ватрушки з'їли, але ні. Це тісто не для ватрушок, тому краще з усієї цієї порції робити саме хліб. Або один, якщо форма у вас велика, або два різні хлібчика. Ось половину тіста взяла і ту половину розділила ще на три різні рівні частинки. Бачите, як прямо руками роблю такий прямокутничок, складаю одну сторону до середини, другу сторону до середини і закручую. Е, закручую, можна сказати, так як налисники. Ось, і ще раз закрутила. Ось такий калачик. Треба закручувати доволі тісно, але дивитися, щоб тісто не рвалося при закручуванні, щоб воно було ціленьким. Ось так. І ось такі три кульки я закрутила, такі налиснички, і виклала у форму. Форма моя чуть-чуть була завелика для цієї порції тіста. Краще брати меншу форму, але щоб вона була вища. Хлібчик тоді буде вищим. А він в мене вийшов такий довгенький, але такий трохи низький. Після того, як сформувала, ще залишала на тридцять хвилин постояти, щоб він підріс. І все випікала в розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах сорок хвилин. Ось такий він рум'яний, м'якесенький, дуже класний. Всі їли в сім'ї.
Чесно, я завжди боялася пекти хліб, але ну, воно того вартує, однозначно. Ось така красота. До речі, готовий хлібчик, коли ви так постукаєте зверху, він буде простукуватися. Це означає, що він гарний, добре спечений, так як має бути. Дякую всім за перегляди, за ваші вподобайки, за те, що зі мною і стежите за моїми відео. Всім дякую. Не бійтеся готувати, обов'язково печіть. Всім смачного, нехай все вдається. Ось такий пухнастий і м'якенький. Готуйте!